Ну а далі про гуртожиток жахів, таргани, щури, подзьобані стіни і душова, наче після апокаліпсису.
Ти звідки знаєш, де я жив?
<laughs> Більше тобі скажу, я жив у схожих умовах, але тоді ми про це всі мовчали.
Так.
В яких умовах доводиться жити студентам українських вишів?
Угу.
Чому нормальні умови стали розкошшю і атмосфера в приміщеннях зовсім не сприяє навчанню та відпочинку?
І от цікаво, хто відповідає за комфорт – студенти чи керівництво? І який шлях обрати? Скаржитися, чи, як ми робили, взяти пензлики в руки з фарбою, миючі засоби і просто відмити той гармидер самим. Наші журналісти розбиралися в проблемному тому комунально-освітянському питанні. Давайте дивитися.
Подерті стіни та меблі ще з радянських часів. Соцмережі вибухнули роликами, на яких студенти показують жахливі умови проживання в гуртожитках українських вишів. Це гуртожиток Львівського політехнічного університету. На цих кадрах видно обідрані шпалери, розмальовані двері та штукатурку, яка ледь тримається на стелі. А це вже Полтава. Тут у медуніверситеті ремонт, здається, взагалі ніколи не робили. До нашестя тарганів бонусом додаються прогнилі підлоги та старі кухні. А це відео розірвало усі канали новин. Це гуртожиток столичної академії мистецтва імені Бойчука. Оголені стіни, продірявлені двері та повна антисанітарія. Саме в таких умовах нині живе першокурсниця Ольга. Для неї це перший досвід самостійного життя. Дівчина каже, що до такого була не готова.
Не було якогось ремонту, була погана підлога, погані вікна. Для чотирьох дівчат прям катастрофічно мало місця. І це е, не тільки в моїй кімнаті, це у всіх кімнатах такі умови.
Сусідка дівчини зверталась до адміністрації з проханням переселити їх до іншої кімнати, але їй відмовили. Пояснили це тим, що всюди однакові умови, а ремонту поки не планують. Тож їм нічого не залишалось, як облаштувати кімнату самотужки.
Звикли, зробили перестановку, косметичний ремонт деякий і організували більш-менш нормальні умови для життя. Є багато студентів, які роблять самі ремонт.
У гуртожитку наразі тут мешкає понад двісті студентів. В адміністрації не вважають, що гуртожиток перебуває у критичному стані, хоча й визнають, що ремонту він потребує.
У дві тисячі двадцять четвертому році працювала комісія, яка прийняла рішення, що студенти можуть проживати, е, в кімнатах гуртожитку.
Ми проводимо постійно санітарно-гігієнічні всі необхідні процедури, тобто ми травимо тарганів, як мінімум для комфортного функціонування, тобто гаряча вода, теплопостачання – це все є.
Вартість проживання у гуртожитку становить вісімсот гривень на місяць, плюс витрати за електроенергію. Однак в адміністрації стверджують, що для покращення умов життя зібраних грошей не вистачає через пільговиків, які живуть безкоштовно.
Нас треба вибирати, чи меблі тоді купляти, чи ремонтувати сантехніку, чи е, ще щось робити, чи ремонтувати стіни ті ж самі малювати.
Юристи кажуть, що студенти можуть боротися проти неналежних санітарних чи житлових умов. Якщо адміністрація гуртожитку та навчального закладу проблему ігнорує, можна написати колективну скаргу до Міністерства освіти.
Вона буде мати публічний ефект, оскільки чим більше підписантів буде у потенційної скарги або звернення, тим більше уваги це буде привертати як в Міністерстві освіти, так і в інших державних органах.
В керівництві академії імені Бойчука кажуть, що гроші на ремонт гуртожитку вже шукають. Подали заявку на капітальний ремонт у рамках державних проєктів. Поки чекають відповіді, студенти облаштовують побут самостійно.